Вітаю! Я Чалая Марія, учениця одинадцятого А класу навчально-виховного комплексу Школи гуманітарної праці. Представляю до вашої уваги наукову роботу за темою «Мовний образ Херсонщини в поезії Михайла Олійника періоду російсько-української війни». На цьому слайді ви можете побачити науковий апарат нашого дослідження. Мета роботи – проаналізувати мовні одиниці й контекст, що формують образ Херсонщини періоду повномасштабної російсько-української війни на матеріалі поетичних творів Михайла Олійника. Джерельна база. сорок поетичних текстів Михайла Олійника, написаних протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять четвертого років та оприлюднених у Фейсбуці в групі автора «Алгоритми мого серця». У першому розділі подано наукове обґрунтування поняття мовного образу. З'ясовано, які мовні одиниці здатні передавати образ і як впливає контекст на цей процес, а також види контексту. Другий розділ містить аналіз семантичного простору мовного образу Херсонщини та особливостей його контекстного формування. Під час дослідження ми дійшли таких висновків. Мовний образ найперше є компонентом мовної картини світу, а тому пов'язаний із процесами, які відбуваються в суспільстві, із поняттями народу, етносу, національного характеру, культурно-ціннісну, історичну, етноспецифічну зумовленість мовних одиниць, що формують образ, підкреслюють Тетяна Брінкер, Наталя Дяченко, Христина Щепанська та інші. Ми працюємо з таким трактуванням. Мовний образ – це компонент мовної картини світу, національно зумовлений, нині сформований під впливом російсько-української війни, що є вербалізованим комплексом уявлень, знань, досвіду про певний елемент дійсності. Мінімальною мовною одиницею, здатною передавати образ, є слово, а найбільш значущим рівнем, на якому відбувається вербалізація образу в тексті художнього стилю, є лексико-семантичний. Одиниці всіх інших рівнів також беруть участь у цьому процесі, їхня роль залежить від конкретного твору. У поетичних текстах періоду російсько-української війни, крім мовного, велике значення має соціально-історичний, позамовний контекст. Мовні одиниці функціонують у контексті самовідданої боротьби українського народу за суверенітет держави, збереження мови, культури, національних особливостей. Аналізованим віршам Михайла Олійника властивий ще й типовий позамовний контекст, оскільки їхній сенс розуміють тільки жителі Херсонщини, обізнані з указаними географічними точками, а також об'єднані любов'ю до Херсонського краю. У поетичних творах Михайла Олійника періоду російсько-української війни образ Херсонщини вербалізують насамперед лексичні одиниці оніми, ойкопоетоніми на позначення міст, найчастіше Херсона, селищ і сіл. Наприклад, «А серце де моє вгадай? А серце у Херсоні». Гідропоетоніми «Украли наш рідний Дніпро», Оропоетоніми. І буде степ п'янити чебрецем, і поведе в Олешківську пустелю. Ходопоетонім. Я йду тепер по двісті років. Куди захочу, поверну. Ергопоетоніми. Із дач несеш заповнені баркаси, з форсажу смачну піцу папероні, а з мультиплекса чергу біля каси. А також лексеми загальні іменники на позначення обласного центру, метафоричні словосполуки на позначення Херсонського краю та словосполуки й слова, що сприймаються як символи цього краю, лексеми на позначення берегів, оскільки Дніпро нині є лінією розмежування сил оборони та ворожих військ. Атрибутиви в описі Херсона Херсонської області передають семи об'єкт приналежності. Мій Херсон щохвилини вбивають, мій Херсон щогодини горить. Спорідненість. Тут і на мить не стихне клята битва за рідні із дитинства береги. Любов. Про місто, що в нашому серці, непереможність, в маленькому серці незламний Херсон, сміливість. Хтось на долі напише моїй, що я є той сміливий Херсон. Воля, Херсоне мій, ти рік уже як вільний. Краса, що буде колись прекрасно в найкращому в світі місті, та знищення. Розп'ятий артою Херсон. Мовний образ Херсонщини формується й конкретизується завдяки контексту, у якому розкриваються або страшні реалії війни, або спогади про минуле чи роздуми про майбутнє, сповнені позитиву. Зіставлення ойкопоетонімів на позначення населених пунктів Херсонської області та чужих українських і закордонних міст допомагає виявити патріотичні почуття до рідної землі. Наприклад, у творі хтось говорить: «Забудь, облиш твій Херсон», Краків, Париж, Берлін, Одесу, Миколаїв згадано з такою характеристикою. Там є виплати, хліб і хата. Відпочив би від цього стресу, від війни відірвався лап. Натомість Херсон має таку характеристику. У дрижанні бетонних стін, коли лупить в орду гармата, сирени в собі ховаю і розгладжую кожний шрам. Насправді, так пахне домом. Навіть у цих характеристиках автор змальовує Херсон у контрасті. І як висновок Михайло подає такі рядки. Я не бачу себе десь там. Не розлучить повік війна, а між мною й моїм Херсоном така ніжна, дзвінка струна. В описах зорових, смакових, слухових, запахових і тактильних вражень чітко простежується негативне, емоційно-експресивне забарвлення, якщо йдеться про воєнну дійсність. Таких слів і сполук загалом виокремлено значно більше, ніж із протилежною конотацією, та позитивне, коли автор згадує про минуле або мріє про майбутнє, а також коли пише про херсонців чи свої почуття до малої батьківщини. Приклад опису слухових вражень.
Виявляємо негативну конотацію в рядках «Не стихає ворожа арта», «Гримлять зажерливі гармати», «Виють вовками сирени». Позитивну конотацію бачимо в рядках «Як же добре вслухатись у звуки, коли оживає Херсон». Ми недаремно в оформленні презентації використали контрастні кольори – зелений і жовто-гарячий, адже саме контрастність характерна для поетичного образотворення Михайла Олійника. Образ Херсонщини постає як цілісний, непереможний край, із незламними жителями, який ворог щодня безжалісно руйнує, намагається підкорити або знищити. Поетичний набуток Михайла Олійника постійно поповнюється новими творами про херсонську землю та херсонців, про свята й будні малої батьківщини, про страшну дійсність прифронтових і фронтових територій та очікування перемоги. Безперечно, усі написані поезії вартують комплексного дослідження. У мене все. Дякую за увагу.